КОЛИСКОВА. Спи, моя кохана, засинай. Все минеться, навіть ніч минеться. Голосом, пролившись через край, тінь моя до тебе доторкнеться. Пригорнувшись втомленим крилом до твоїх ласкавих оченяток, тінь моя, освячена теплом, буде біля тебе засинати. Будуть кучерявити зірки, і моя ласкава колискова то відпустить, то пригорне знову і не відпускатиме віки. Неймовірно легко уночі жити нам, що цілий світ забули. Спить кохана на моїм плечі, заздрить Бог, так солодко заснула. Автор ІВАН АНДРУСЯК.